Один батько послав свого сина втопити маленьких кошенят. Вони ще були сліпі, тому спокійно сиділи в кошику, не розуміючи, куди їх несуть. Та коли хлопець опустив їх у воду, кошенята раптом відкрили очі. Вперше в житті. Вони дивилися довкола з жахом і жалісно нявкали, ніби лише тепер усвідомили, що таке життя і що таке смерть. Коли син повернувся додому, він тихо сказав батькові: «Більше ніколи не посилайте мене топити кошенят, бо саме в ту мить, коли вони почали тонути, їм відкрилися очі, і я побачив у них страх, який залишиться зі мною на все життя». Так само буває і з людьми. Поки життя спокійне, ми ходимо сліпі, не замислюючись про Бога і про сенс свого існування. Але коли приходить біда, коли смерть стає поруч, раптом відкриваються очі, і тоді приходить прозріння. Та, на жаль, для багатьох надто пізно. Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш акаунт.